Від самого початку повномасштабної війни фонд Ріната Ахметова зосередив всю свою увагу на допомогу тим людям, які опинилися в біді. І насамперед фонд надає гуманітарну допомогу більш вразливим категоріям населення, а також підтримує державну систему охорони здоров'я України. Сьогодні ми передали 140 обігрівачів для Бахмутського коледжу культури і мистецтв, який евакуювався до міста Кам'янець-Подільський. І взагалом до кінця року фонд планує передати 1000 таких обігрівачів, які дуже потрібні зараз взимку до інших закладів освіти.
Наразі ніхто ж не може сказати, яка буде зима, і зима, ну, очікується досить важка, а освітній процес, і тим більше у музикантів, без тепла неможливий. Загалом ми працюємо з фондом Ріната Ахметова вперше. Дуже дякуємо і від імені, і від себе особисто, і від працівників, і викладачів, і здобувачів освіти Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтв. Ми дуже дякуємо і фонду Ріната Ахметова, і сподіваємося, що та допомога станеться в нагоді і що це не останній раз.
Ми щиро дякуємо фонду Ріната Ахметова за надану допомогу в наш важкий час. І це дуже покращить і навчальний процес, і допоможе зігрітися таким теплом і фізичним, і душевним, що про нас дбають, про нас пам'ятають. Добре, це велике дякуємо.